Нещодавно прочитав новину. Вчені дослідили, зараз досить активно займаються генним дослідженням і дослідили ген чоловіка, людини, що в людині, оказується, людина була предназначена для вічного життя, тобто в генах якісь були певні зміни. Ви знаєте, слава Богу, що вчені доходять до цього, що розуміють хоча б з часом, що все ж таки люди були створені для життя вічного. І вони починають розуміти, що дійсно люди були створені саме Богом. <clears throat> Ви знаєте, що хочу продовжити свою тему, яку я говорив минулого разу. Ось я нагадаю, коротко нагадаю, про що йшлася мова. Ми говорили про цінність, ми казали про те, що цінність буває різна, буває так, що ми не знаємо справжню ціну тієї чи іншої речі, і ми ті чи інші речі, скажімо так, не цінимо. Приводив приклад, коли жінка знайшла була одну дорогоцінну вазу, але купивши її на секонд-хенді за $4, продала майже більше як за 100 тисяч доларів. Пам'ятаємо цю історію, яка дуже добре якраз і показувала то, що відсутність цінності, які можуть бути результати. Ми звертались також до Слова Божого і говорили те, що була історія про те, що одна людина знайшла дорогоцінну жемчужину і, продавши все своє майно, купила то поле, де знайшла цей скарб. Ось. Також ми говорили і пригадували історію Закхея, який побачив Ісуса Христа і виліз на дерево для того, щоб побачити. Ми говорили це все для того, щоб зрозуміти основну ознаку цінності. Ми починаємо цінувати ту чи іншу річ тоді, коли зрозуміли на справжню її ціну, коли ми дослідили це і побачили насправді цю основну цінність в тій речі. І ми говорили <clears throat> наприкінці вже, казали, що Ісус Христос є найбільша цінність і має бути найбільша цінність у нашому житті. Сьогодні я хочу поговорити і пороздумувати з вами на тему, а чому ж Ісус Христос має бути для нас найбільшою цінністю? Що Він такого зробив? Хто Він такий і чому ми так про Нього багато говоримо? Чому ми кажемо, що це найосновніша цінність в нашому житті? Але для того, щоб почати про це говорити і роздумувати, ми маємо почати повернутися в самий-самий початок і нагадати про створення землі, як Господь створював землю. Для того, щоб багато часу не займати, я буду дещо говорити тезисно і нагадувати лише слова Господнього місця, не зачитуючи їх, для того, щоб просто не забрати дуже багато часу.
Ось, пригадуємо, да, в Біблії, в Бутті написано так, що Господь створив небо і землю, все створив, що було на землі, а також вінцем творіння його була людина. І написано так, що те, що він створив, російською мовою написано «весьма хорошо». Коли він створив людину, коли це було вінець творіння, він став, написано російською мовою «весьма хорошо». Тобто дуже добре було те, що він створив. Але відбулася подія тоді, коли людина не послухалася Господа. Ось ми знаємо цю історію в Едемському саду і згрішила. Скажімо так, після того, коли людина згрішила, ми знаємо всі, що в світ прийшов гріх. Написано так, зачитаю буквально поки що один текст з Римлян, післання апостола Павла до Римлян з 5 глави, 12 текст. Тому як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом смерть, так і смерть увійшла у всіх людей, бо в ньому всі згрішили. Отже, так сталося, що через одну людину, в даному випадку через Адама, гріх війшов в світ, а з гріхом смерть. Чому смерть написано в іншому місці? Так, це в цьому самому, ні, в шостому наступний розділ, в 23 текст. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хочу зараз звернути поки що увагу на першу половину цього тексту, бо плата за гріх – смерть. Тобто ми розуміємо, що Господь, Творець, абсолютний в своїх діях, в нього є певні закони. Ті закони, які не піддаються ні осуду, нічому. Тобто це як аксіоми. В математиці є таке розуміння, як аксіома, це теорема без доведення. Тобто це існує і крапка. Тобто ми розуміємо, що для Господа ця плата за гріх – смерть. Зрозуміли, і ми на сьогоднішній день ми в цьому світі живемо. І весь світ був в грісі. І ми розуміємо, що виходу немає. І ось Господь Отець посилає свого Сина. Написано так, в один з золотих стіжків, скажімо так, Біблії, написано так в Іоанна 3,16: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородного, щоб кожен, який вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Ми бачимо, що чудовий план спасіння полягав саме в тому, що так як через одну людину війшов гріх і війшла смерть В світ. Так і через одну людину можна було спастися. Ми знаємо, що, пригадаємо так, що це було не відразу, і ми знаємо, що Ісус Христос прийшов в світ не відразу. І ми знаємо, що для того, щоб можна було, оскільки за гріх смерть, мала пролитися кров. Написано в одному з місць в Старому Заповіті, що от коли Ной був потоп, і коли Ной уже вийшов на землю, от, і Господь дав завіта, і там є такі слова. Господь сказав, що даю кожну тварину, щоб ви панували над всіма, що є на землі, от, даю вам в їжу, але не їжте тіла з кров'ю її, тому що в крові є душа. В іншому перекладі написано життя. Тобто кров рівносильно життю. Ми розуміємо, що коли немає, скажімо так, в тварини чи в людини крові, життя не може бути. Ось таким чином почалися перші жертви, і ми розуміємо, що почали страждати невинні тварини для того, щоб люди могли якось виправдатись перед Господом і могли не померти. Тому що ми розуміємо, що так як в світ прийшов гріх, от, і єдиний шлях було це смерть, то для того, щоб людина могла не померти, за неї хтось мав померти інший. Це було правило, тобто ми розуміємо, плата за гріх – смерть. Таким чином, для того, щоб ми могли жити, почали страждати тварини. Тварини почали помирати, почалась проливатись їхня кров для того, щоб люди могли жити. Такий план був у Господа. Але ми розуміємо, що таким чином не всі люди могли спастися. І ми бачимо, наприклад, зараз, уявіть, якщо, наприклад, на землі 8 мільярдів людей, і щоб кожна людина могла спастися кров'ю тварини, уявляєте, скільки тварин треба мати було на землі, щоб вони були, і скільки вони би гинули. Це були б величезні, скажімо так, я не знаю, це величезні масштаби взагалі. І ми розуміємо, що тоді Господь, Отець, дає інший план. План, ідеальний план. Він посилає свого Сина. Тобто це не просто, як ми собі, чи хтось каже, а хто це такий Ісус Христос? Ну зараз, звичайно, там християнський світ, і зараз, скажімо так, тяжко сказати, що там люди не вірять в Ісуса Христа. Але є такі фрази, я чув їх, а хто такий Христос, щоб я його вірив? А хто він такий? А чому ми взагалі там йому віримо, що він там десь собі страждав? А ми що, його просили, щоб він страждав за нас, чи що? Ви знаєте, Це окрема категорія людей, і я скажу так, забігаючи трошки наперед, скажу, що вірить людина в те чи не вірить, Бог це робить. І попри волю людини, чи віру в те, чи не віру, Бог робить свою роботу. І повірю я в це, чи не повірю, це справа наша. Тому задача наша дослідити, в чому ж саме, скажімо так, цінність Ісуса Христа, чому ж Він такий цінний? А тому, що Він перше, Син Божий, який був абсолютний в своїй владі і не мав би потреби. Скажіть мені, будь ласка, а що, хіба не міг, от побачив Господь, прийшов в світ гріх, побачив, да? А що він не міг знищити і зробити нову землю? І не міг би насадити, і не міг би, скажімо так, створити нових людей? Міг, міг, і це в його владі, і це по його силам без проблем. Але чому так сталося? Тому що написано, що бо так полюбив Бог світ. Тобто Бог створив світ і Бог полюбив людину. Не просто він не просто, скажімо так, створив світ, і ви собі там десь там будьте, а Бог десь там, як теж є категорія людей, які кажуть, ну Бог собі десь там, він хай собі там буде, а я собі знаю, я собі вірю. Ви знаєте, ні, так не буває. Бог в тісному зв'язку з нами, Бог в тісному зв'язку в світі, і Він полюбив цей світ. І Він не просто полюбив, Він віддав Сина Свого сюди, на землю. Написано так, ми зачитаємо, я зараз зачитаю невеличкий відривок з Писання Римлян. Так само зачитаю з 5 голови, але з 6 тексту. Бо Христос, коли ми ще були немічні, в певний час помер за беззаконних. Бо навряд чи за праведника хто помре, хіба що за доброго може хтось і відважиться. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішники. Тепер, тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву. Коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирені спасемося життям Його. Ми бачимо з цього тексту наступне, що Христос пострадав тоді, коли ми були грішні. Тобто в цьому і був ідеальний план Господній в тому, що так як через одну людину прийшов гріх і прийшла смерть, так і через одну людину, яка з'явилася на цей світ в лиці Сина Господнього Ісуса Христа, якого Він послав, і який постраждав за нас, коли ми були грішні. Тобто Він пролив свою кров, скажімо так, Тоді, коли ми, як дехто каже, ми його не просили. Він це зробив. Він це зробив за нас, таким чином давши нам це спасіння, дав нам доступ, дав нам можливість спастися. Питання, чи ми оберемо це, чи не оберемо, це питання вже інше. Це питання наше, питання нашого вибору. Але коли ми розуміємо, для чого прийшов Христос в цей світ, коли ми розуміємо цю цінність Його, чому він так цінний для нас, віруючих людей? А тому, що ми розуміємо, що Він прийшов для того, щоб спасти нас. Він пролив кров, тобто я мав би пролити кров за ті гріхи, які я робив. І я мав би померти, і все. І для мене було би тільки вічні муки. То Ісус Христос дає можливість мені, померши за мене, дає можливість мені отримати вічне життя. Давайте зачитаємо далі. В цьому ж 5 розділі написано такі слова. З 16 тексту. І дар не як суд за одного, що згрішив, бо суд за один гріх до осуду, а дар благодаті на виправдання від багатьох гріхів. Бо коли за провину одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать і дар праведності, будуть царювати в житті через єдиного Ісуса Христа. Тому, як через провину одного всім людям осуд, так через праведність одного всім людям виправдання до життя. Бо як через непослух одного чоловіка багато стали грішниками, так і через послух одного багато стануть праведними. Ось ми бачимо з цього тексту, що, як я вже говорив, що як через одну людину прийшов гріх в світ, тут так і написано, і через цей гріх прийшла смерть через одну людину на весь світ. Так через одну людину в лиці Ісуса Христа, Сина Божого, прийшло примирення. Через Його страждання, через Його пролиту кров прийшло нам виправдання. І так само через Ісуса Христа ми маємо виправдання і ми отримуємо життя вічне. Отож, в чому полягає цінність? Да, звичайно, хочу зауважити, що говорити на цю тему можна ще дуже багато, але за браком часу, для того, щоб ми могли ще пороздумувати і над іншими питаннями, і в нас буде друга частина служіння. От ми розуміємо, що Ісус Христос помер за гріхи наші для того, щоб ми мали вічне життя. Цінність в тому, що Він пролив свою кров, що через Нього одного прийшло життя. І ми можемо скористатися цим для того, щоб мати теж вічне життя. Тому що просто, якщо ми не скористаємося цим, Плата за гріх – смерть. Крапка. Це аксіома. Нехай допоможе нам Господь, що ми могли дійсно зрозуміти цю цінність Ісуса Христа, Сина Божого, який пролив за нас кров і дав вічне нам життя, і щоб ми могли дійсно цінити Господа нашого Ісуса Христа. Слава за ці слова Йому. Амінь.